Як не стати матір'ю для свого чоловіка? Якщо тобі складно довіряти чоловікам, якщо від твоїх фінансів залежить благополуччя сім'ї, якщо ти відчуваєш, що ти сильніша за свого мужчину, тобі обов'язково необхідно додивитися це відео до кінця. А в кінці чекає приємний подарунок для душі від мене. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом і я рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Перше, з чого я хочу почати, це є питання до вас. Я дуже попрошу зараз бути чесною сама з собою, тому що ми можемо будувати ідеальну картинку сім'ї, ми можемо закидати гарні фотографії в Інстаграм, але найгірший злочин, який ми можемо зробити, це обманювати саму себе. Тому зараз на це питання, будь ласка, максимально чесну відповідь і відчувати зараз, що відбувається в тілі. Питання ось яке. Чи відчуваєш ти на даний момент те, який є твій чоловік, чи відчуваєш ти зараз в ньому силу, мужність, чи відчуваєш його переваги, його кращі якості, його розум, чи ні? Чому це питання важливе? Тому що коли ми дивимося на свого чоловіка і ми починаємо відчувати до нього жалість, ми починаємо бачити тільки його мінусові проявлення, ми починаємо якось його ставити нижче. Нам дуже легко залетіти у роль матері, яка буде бігти, спасати дитину або виховувати свою дитину, намагатися брати за неї відповідальність. Але перед вами дорослий чоловік, який якось прожив своє життя до вас. І кожен раз, коли жінка енергетично починає зациклюватися на чоловікові, що він слабкий, як ви думаєте, яким він починає себе відчувати? Так само слабким. Тому що ми, чоловік і жінка, коли ми вже разом, коли ми вже сформували сім'ю, ми починаємо ставати одним організмом і починаємо впливати один на одного. І в такий момент, коли чоловік зчитується слабкою персоною, дві є сценарії поведінки у жінки. Першою – просто піти від такого чоловіка, тому що вона хоче бути ніжною, вона хоче бути е, під захистом у чоловіка, і просто цей чоловік з нею не резонує. Або ж ставати сильною, ставати ще більш е, вольовою, брати замість нього сферу відповідальності на себе і ставати чоловіком у цій сім'ї. Але щоб зрозуміти, як рухатись далі, необхідно зрозуміти, яка була точка А, чому я вибрала саме такого чоловіка. І тут так само є два сценарії. Перший – це коли ви справді спочатку вибрали чоловіка, який був сильним, потужним, мужнім, розумним, і потім певні сталися обставини, які привели до того, що ви почали розчаровуватися в своєму чоловікові, що ви почали бачити якомусь слабшим, фокусуватися на його мінусових проявленнях, тобто втрачати захват у своїх очах, коли ви дивитеся на свого чоловіка. Тут просто треба відмотати назад і знайти ту точку А, що ж таке змінилося тоді, які ситуації, якесь відношення помінялося. І тут треба не тільки аналізувати якусь його поведінку в вашу сторону, а загалом, можливо, це був якийсь життєвий момент у вашій сім'ї, можливо, це у вас щось змінилося, і ви тоді почали по-інакшому ставитись до свого чоловіка. Що я бачу найчастіше, зазвичай це через гроші. Тобто у чоловіка почалися якісь фінансові трудності, він почав менше заробляти або, в принципі, перестав заробляти.
Тут жінка, ну, ми ж кохаємо своїх чоловіків, я підставлю своє тендітне плече, і вони починають вкладати гроші в чоловіка, вони починають більше заробляти, щоб сім'я якось вижила. І ми ж надіємося, що це буде в короткострокову перспективу. Але чоловіки є такі, що вони просто починають бачити, окей, жінка, ну, так само має ресурс, то навіщо мені напрягатися, якщо зараз це робить вона? І вони просто розлінюються, вони просто перестають робити те, що раніше робили, розслабляються, починають байдикувати, лежати на дивані, грати ігри, а ми далі в цьому навіть же азарті, тому що деякі жінки під час того так само йдуть дуже сильно в реалізацію, і так само це все захоплює, але водночас біля неї стає все слабша і слабша фігура чоловіка, і вона, що вона переходить, це роль чоловіка, і їй просто стає вже нецікаво з таким чоловіком. Тому тут, щоб відбалансувати ось ці інські, янські енергії, щоб стати на своє місце, обов'язково необхідно йти в пропрацьовку, працювати над своєю самоцінністю, тому що сто відсотків знаю щось не так, тому що жінка, яка по-справжньому себе любить, цінить і поважає, вона ніколи не обере такий сценарій. І наступний аспект – це продовження сімейних сценаріїв, родових установок. Як це відбувається? Якщо ви виросли в сім'ї, там, де батько був відсутній, батько був слабким, або ж батько мав проблеми з алкоголем, залежностями, був тираном, аб'юзером. Це все може накласти на вас установку, що я повинна бути сильною, біля чоловіків я розслабитись не можу, довіритися їм також не можу. І через це йде такий процес, щоб підтвердити ці установки, і зазвичай ми притягуємо в своє життя чоловіків, які тільки будуть підтверджувати: ну бачиш, я такий поганий, чоловікам довіряти не можна. І притягуються по подобі батька, по подобі того, як матір думала, як матір говорила про чоловіків, тому що це все формує наші нейронні дерева. Діти мають мислення як чистий лист паперу, і що туди запишеться, то і буде діяти впродовж всього життя. Тому зараз існують багато класних нейропсихологічних технік, які допомагають нам переформатувати ці всі установки, очиститися від того, що нам не потрібно, що нам не належить. Окей, якщо так жила вся ваша сім'я, це не означає, що ви так само повинні так жити. Ми можемо це все пропрацювати, і ви будете жити щасливим життям по тому, як ви бажаєте, по тому, як ви його бачите. А поки ви дивитеся через призму вашої сім'ї, вашої матері, бабці, через призму тої болі, яку ви пережили, на жаль, притягнути в своє життя щось кардинально інше дуже складно і практично неможливо. В попередньому своєму відео я розповідала, це відео буде прикріплено у описі до цього відео, про те, які бувають жіночі родові установки, які нам перекривають фінансовий потік, насолоду від життя і щасливі стосунки. Обов'язково його перегляньте. А ще я буду зараз вам вдячна, якщо ви на одну хвилинку зупинитеся і поставите лайк цьому відео, або ж напишете якийсь коментар, що вам сьогодні зрезонувало. Отже, продовжуємо далі. Якщо у вас зараз виникає питання, окей, що мені з цим всім робити? Це справді якась з цих інформацій мені відгукнулася, як мені діяти? Зараз я хочу, щоб ви знову були дуже чесні з собою, і зараз я буду задавати питання, а ви, аналізуючи, от перший відклик, який йде, він буде істинним. Перше питання, чи хочу я бути з чоловіком, якого не потрібно контролювати?
Чи готові ви взагалі на це? Чи здатні ви це зробити, бути поруч з чоловіком, який є автономним, самодостатнім, який не потребує того, щоб жінка в жодній його сфері контролювала? Наступне питання: чи не страшно мені бути поруч з сильним чоловіком? Чи не виникає в мене страх, що сильний чоловік буде обмежувати мою свободу? Бо часто жінки, які ніколи не спілкувалися з сильними чоловіками, достойними чоловіками, в них є внутрішній страх, що якщо поруч зі мною буде хоч трішечки сильніший чоловік, ніж я, він забере мою свободу, він буде мене обмежувати, ставити в рамки, але насправді це не так, тому що сильний, достойний чоловік, він дає дуже здорову свободу жінці, і він ніколи її не буде ставити в рамки в обмеження. Просто треба вміти бути такою жінкою, яка не боїться бути поруч з сильним чоловіком. І третє питання: чи зумію я бути справжньою, легкою, ніжною, турботливою, люблячою жінкою в жіночій позиції, розуміючи свою жіночність, приймаючи її і проявляючи її? Чи навпаки, мені вигідніше і комфортніше бути в чоловічій позиції? Якщо ви зараз зрозуміли, що справді я не хочу бути в чоловічій позиції, я хочу бути в жіночій позиції, хочу бути любимою, хочу бути бажаною, хочу бути поруч з чоловіком, який вміє бути відповідальним, який вміє бути справжнім достойним чоловіком, тоді в мене є для вас алгоритм дій, що вам необхідно зробити. У описі до цього відео прикріплений мій інстаграм. Напишіть мені: «Софія, я хочу алгоритм дій», і я вам розпишу покроково, що вам вартує зробити, щоб стати такою жінкою, щоб стати найкращою версією себе, розкрити свій потенціал, побачити, в чому ви прекрасна, і почати змінювати своє життя. Повірте, якщо ви навіть поруч з чоловіком, який вже, на вашу думку, зараз є слабким, ви вже це відчули і побачили, це не проблема змінюватися, тому що є велика ймовірність, що якщо він так само сильний, якщо в ньому так само є внутрішньо дуже великий потенціал, просто коли ви будете ставати в правильну жіночу позицію, в нього не буде вибору, щоб стати в правильну чоловічу позицію і почати проявляти свою силу. Або ж, якщо цей чоловік такого не може зробити, він просто буде на це не здатен, тоді може статися ще інший, можливо, так само ще кращий сценарій, ви просто розійдетеся в різні сторони і знайдете своє щастя поокремо. Я дякую вам, що ви йдете в розвиток, я дякую вам, що ви переглядаєте мої відео, пишете коментарі.